Доброго дня, дорогі водії! Сьогодні у нас дуже така щепетільна тема. Хочу розказати вам саме, як отримати посвідчення водія безкоштовно. Сьогодні ми розглянемо це питання і ще розглянемо питання, чому ж зараз більшість водіїв не можуть взяти собі білетик. Зараз очередя до ужаса, просто море людей, вони чекають, вони не можуть взяти цього білетика і, по суті, дуже багато часу зараз тіряють саме на таку от дрібничку. Тож розглянемо сьогодні таких два питання, детальніше зараз вам все розкажу. І почнемо саме з навчання в автошколах і кому ж посвідчення видають безкоштовно. І у Міністерстві у справах ветеранів нам розповіли, кому от саме видають компенсацію на навчання для навчання керування спеціалізованим транспортом. Що це означає спеціалізований транспорт? Тобто, от саме посвідчення водія видаються безкоштовно тільки людям з інвалідністю, ветеранам та їх родичам. Тобто просто так ти, по суті, безкоштовно не отримаєш. А от саме ветерани внаслідок війни, там поранені або люди з інвалідністю першої та другої групи отримують компенсацію від саме держави, щоб отримати саме посвідчення водія. По суті, це дуже, дуже добре зроблено. Також дуже класна тема для них є безбар'єрні школи. Вони спеціалізовані, вони для того, щоб саме ці люди, все направлено для того, щоб ці люди навчилися їздити на цих спеціалізованих авто. Повністю все направлено на те, щоб людина могла отримати повністю посвідчення водія без проблем, без бар'єрів і без нічого такого. Тож, і хочу сказати, що от саме хто ж отримає таку можливість? Це ж ветерани війни, члени їхніх сімей і родини загиблих захисників і захисниць України. Цих три групи будуть отримувати посвідчення водія безкоштовно, вони будуть отримувати допомогу від саме міністерства. У нас вже в Україні є 16 шкіл, які спеціалізовані для людей з інвалідністю внаслідок війни. По суті, це ну, для України, я рахую, це ніфіга собі. В 14 регіонах 16 шкіл, і по суті ще 7 з цих саме шкіл, 7 шкіл, вони вже на базі навчальних закладів МВС, ну, системи МВС. Я рахую, це взагалі круто для України особливо, ну, це уровень якийсь хоча б. І що люди можуть собі здати на ці права і, по суті, не мають ніяких бар'єрів і ніяких проблем. Є спеціалізовані авто, це такого, ну, в общому сказати, от такого, це реально дуже класна можливість людям отримати посвідчення водія і не бути, наприклад, не Відчувати себе якимось обділеним чи не могти щось зробити. Хоча я скажу, що ці люди дуже, от реально, люди з інвалідністю внаслідок війни, вони реально дуже сильні духом, і люди реально, деяким здоровим і без інвалідності потрібно рівнятися от по силі духу на них. І <clears throat> ще хочу нагадати, що у Києві підвищили виплати захисникам та захисницям, які отримали от саме інвалідність внаслідок війни з РФ. Зараз, наприклад, якщо людина має першу групу, вона отримає 30 тисяч гривень, а якщо за другу, то 40 тисяч гривень. Також розповідаю, що в липні, десь середині липня, у 25-му році українці будуть по-новому українцям будуть надавати по-новому <laughs> саме допомогу цю соціальну. І з 1 липня громадянам, які належать до соціально вразливих груп, будуть виплачувати об'єднану соцдопомогу. Тобто це взагалі круто. До того, що в них буде, наприклад, саме виплати, там, наприклад, перша група 30 тисяч гривень і друга група 40 тисяч гривень, безкоштовна, ну, саме міністерство видає безкоштовне навчання на посвідчення водія, плюс надаватимуть там соціальну допомогу. Я рахую, що це дуже-дуже сильно круто і добре, що, по суті, в нас це розвивається. Тож, по суті, за це ми розказали. Хочу вам розказати про зараз немало важливу таку проблему, а саме те, що от молоді водії, саме які не можуть отримати посвідчення водія через маленьку проблему, таку, як не можна саме зловити цей номерочок їхній на водіння. Зараз дуже багато проблем і, по суті, деякі вже розкрили нам секрет, в чому проблема. В Києві викрили людину, яка саме за ці білетики люди давали йому 1000 гривень. Ну, получається, 1000 гривень для того, щоб він зловив їм білетик. Він, в свою чергу, що робив? Він зламував систему МВС, яка бере, за якою охотяться там за цими білетики. Проста людина ловить свій білетик і їй показує, що по суті білетиків вільних нема. А він тим часом просто накидає як макет, люди собі не можуть взяти білетик, а він тим часом швиденько набирає саме на свою клієнтуру білетики. Тобто ті люди, які там йому заплатили по 1000 гривень, ті отримали всі білетики. А люди прості, які просто чекають цього білетика вже не знаю скільки, дуже багато проблем зараз і застоїв з цими білетиками, просто не отримують його.
Цю людину розкрили, їй зараз загрожує 15 років ув'язнення. І, по суті, таких людей, напевно, я так рахую, не одна людина і не дві, а по суті багато. Якщо зараз стоять всі міста і ніхто не може взяти собі білетик, значить, це якась проблема і, можливо, і в цьому є проблема. Також хочу сказати, що з 24 по 27 саме травня, зараз, по сьогоднішній день, бо у нас зараз 27 травня, ніхто не може взяти білетики через те, що система МВС не працює. З 24 по 27 повністю не працює саме система. Тобто ти не можеш перереєструвати машину, продати і також так само взяти білетики. По суті, є така теж думка, от у нас зараз реально виділяються мільярди на айтішників, на цих, ну, реально получають айтішники, які займаються саме програмою, яка для програмою МВС, для білетиків і для всього іншого, отримують мільярди, мільйони просто зарплат. А їх зламав обичний якийсь київський айтішник, якому платять люди по 1000 гривень за послугу. Ну, можна це якась, якщо чесно, дивина, і мені от цікаво, за що платити людям, якщо, по суті, система постійно глюче, постійно там є дні, тижні, якими вона не працює, її легко взломати. Ну, проблем купа. Тому мені здається, що, напевно, потрібно б якось доробляти її, щось робити для того, щоб людям було легше і це реально було проще взяти цього білетика. Бо хтось може взяти, а хтось не може. То вже лучше робити, щоб всі, наприклад, могли взяти без проблем, без нічого, заплатити гроші. По суті, це ж також платиться в державу гроші за те, що ти там береш, ну, за водіння зараз платять за цей білетик, наприклад, за водіння 500 гривень. Ти не, ну, по суті, бензину ти не спалиш на 500 гривень, що там поїздити. Більшості все йде там в державу або саме на сам цей МВС-центр, в який ви прийшли. Але таке але, що ти просто не можеш взяти, ти кожного разу оце ловиш його, сидиш. З трьох девайсів, по суті, вже такої схеми, щоб з трьох девайсів взяти білетик, також немає. Проблема в тому, що ти зараз ніяк не можеш взяти білетик. Тому треба, напевно, якось чи петицію написати, чи що, чому платяться мільярди і чому нічого не робиться і все глючить. Ну кожен день. В чому проблема? Непонятно. Раніше хоча б можна було з трьох девайсів взяти. Навіть мені колись один раз дуже пощастило, і я реально з першого разу взяв білетик. Я тоді був реально дуже щасливим. Як так вийшло, не знаю, <laughs> але так вийшло. Тож, дорогі водії, хочу побажати реально всім удачі, хочу знати, в кого є проблеми саме з білетиками. Напишіть, як їх вирішити. Можливо, є просто період якийсь часу, в який ці білетики попадаються.
Порекомендуйте саме молодим водіям для того, щоб було їм легше. Напишіть в коментарі, як легше взяти білетик. Хочу всім побажати реально удачі і отримати той завітний білетик. І до зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.